Напис: вдова, мій чоловік Мар'янович Борис Станіславович. Загинув 7 квітня 15 року, захищаючи Донецький аеропорт від російських загарбників та їх найманців. Навіть ось цей напис вдови з біографії вдови Мар'яновича не зупинив їх. Дивіться, що вони зробили. Бачите, люди, дивіться, які це варвари. Прийшли вночі, зламали, вирвали, викинули. Ось воно все. Тріски, ось частинки. Ось тут, Міша, покажи. Ось. Ось. Це хіба чесні вибори? Це хіба чесна влада?